Вітаю всіх, хто завітав на канал. Сьогодні про такі негативні моменти в сільському житті. Іноді буває, що стараєшся, щось робиш, садиш, як завжди, і сподіваєшся, що будеш мати врожай, але потім щось завійне і все піде не так, як ти очікував. І ось цього року так у нас із кавунами. Посадили кавуни, а виросли бур'яни. Саме так я хочу назвати сьогоднішнє коротеньке відео. Вже кілька років в нас не було проколів з кавунами. Кавуни родили як малодоглядна культура, не вимагаючи якоїсь особливої уваги для себе. І родили ті, які були посаджені розсадним способом, і ті, котрі були посіяні прямо на город безрозсадним способом. Ну, а цього, цього року все пішло не так. Розсади не посадили, посадили кавуни відразу на грядку, потягнули холоди, і насіння кавунів пропало в холодному ґрунті. Посадили інший, другий раз, але посадка вже була пізньою, як для кавуна. І ось так, а потім, коли займалися іншими роботами, ось такі бур'яни наросли. І тепер їх, звичайно ж, треба сполоти, що ми й робимо. І вже не знаєш, чи буде врожай кавунів цього року хоч би для себе, чи встигнуть вони дозріти, адже вже кінець серпня. Але працювати на даній ділянці мусиш, бо треба ж подіти ті бур'яни. І це тільки маленький приклад. Коли понадіялись на те, що погода буде сприятливою, а вона виявилась такою, як виявилось. А буває, що і морозом виморозить, і градом виб'є. Не завжди все залежить від нас. Так що не треба дивитися на сільське життя через рожеві окуляри. Бо не завжди сільська праця завершується збором щедрих врожаїв. Я не знаю, чи доведеться мені смакувати цього року цими кавунами, чи будуть вони смачними. Але знаю, що бур'яни мені дополоти треба.